Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу зняти для вас відео на тему Project Pan. В мене тут будуть тільки доглядові засоби. Надихнулася, щоб зняти для вас таке відео після перегляду також плану відео на каналі Наталі Захарової. Наталька, тобі привіт! Дякую за цікаве відео, що надихаєте мене, і також думаю, що мої відео також надихають вас. І я взагалі дивлюся інших блогерів наших українських, тому що це і корисно, і цікаво, і думаю, для багатьох буде також корисним і відео від мене. Тому ж не буду затримувати і відразу почнімо. Так, перше, що покажу, це ось такий шампунь. Серія Care від компанії Avon. Шампунь в величезному об'ємі 700 мл з абрикосом. Він йде 2 в одному з кондиціонером. Аромат, ну, просто божественний, дуже класний, він мені дуже сильно подобається. Але так як я любителька просто взяти, відкрити дуже багато баночок одночасно, а потім в мене немає в ванні навіть і місця, куди їх складати, тому вирішила так, треба прибирати такі великі банки, тому що вони дуже довго в використанні. В мене минулого року була такий ж самий шампунь в такому ж самому об'ємі 700 мл, і я десь користувалася ним майже рік. А тут я відкрила 11 місяць, ось позначка, це ще в листопаді минулого року взяла у використання, і він в мене так стояв. Ой, це виходить майже рік стояв, і я геть трішечки ним покористувалася. Тому так, треба користуватися, щоб продукт не зіпсувався, тому що продукт непоганий, хороший аромат, і шампунь, в принципі, сам по собі хороший, але в мене для жирної шкіри голови він, ну, не знаю, з кондиціонером не дуже підходить, погано вимиває. Якщо так на кожного дня мить волосся, то, в принципі, нормально на день хватає. А так, щоб на довготривале очищення було, то ні. Так, і ось такий ще в мене, <laughs> не знаю чому, але став він, це я його перелила, в мене така ж сама баночка, як такий ж самий шампунь від Avon, серія Care, 2 в одному, але з алоє. Ой, ні, з авокадо. З авокадо це для зволоження такий шампунь. Я його перелила, тому що там кришечка поламалась в мене, і я його перелила ще в грудні місяці, ось позначка 12 місяць.
Тут у мене 500 мл, це 200 мл я вже використала і залишилось 500 мл цього шампуні. Не знаю чому, але якось так двохфазний він став. Можливо, почав псуватися. Ось, тому вирішила так, треба користуватися, бо, ну, шкода продуктів, бо продукти дійсно хороші, і цей шампунь мав дуже хороший аромат з авокадо. Тому, думаю, треба користуватися. Так, і ще в мене ось така присипка, тут позначка ось в мене є, скільки їй залишилося. Користуюся на ті місця, де як, багато потовиділення, десь на ніжки там чи на тіло. Мені подобається такий, в принципі, результат, тому, думаю, треба добити вже її. Так, наступне ще в мене дезодоранти. Ось такий взяла по акції в АТБ, була акція, не сподобався, хоча я зазвичай користуюся або в спреї, або кулькові, а цей не сподобався, тому що якщо десь на тілі, або коли витираєшся там рушником, то ці ворсинки, якісь тканинки, оці малесенькі, вони приклеюються на оцей крем, і воно якось так неестетично виглядає, і якось не дуже хочеться ним користуватися. Ну, таке собі. Так, і ось такий хочу вже добити, бо, ну, дуже довго він у мене в використанні. Все ніяк не закінчиться, вже майже рік ним користуюся. Ну, чесно кажучи, у мене були там 4 просто дезодоранти одночасно відкриті. Я просто змінювала ці різні аромати дезодорантів, тому він так і залишився у мене довго. Так, і ще ось такий кремчик знайшла, переглядала всі засоби, які маю пошвидше використати, які довго в мене залежуються. І тут дивлюсь кремчик. Він мені подобається. Це крем від компанії Oriflame, серія Love Nature чи Love Nature. І в мене же ж позначки є, завжди восьмий місяць я його відкрила. І це я така дивлюсь, це що в мене майже рік він був відкритий, це в запасах лежав, і я і забула за нього. Думаю, ні, треба користуватися. Тому беру його в використання. Кремчик хороший, в нього така легенька текстурка, в принципі, непоганий. Просто <laughs> я за нього забула. Так, і ось такі два кремчики, вони йдуть такі легенькі, якраз на літо будуть, від Greenway, це наш український виробник. В Єві брала якось, набрала там дуже багато від Greenway. Була тоді акція 1 плюс 1 дорівнює 3, з кінським каштаном пом'якшуючий і тонізуючий, він такий з м'яткою. Що той, що той, він такий свіженький аромат, лосьйончики такі, але об'єм великий, я собі тут позначки вже поставила. Ось.
скільки їх тут. Ну, думаю, буду користуватися. А, ось ще отака олійка. Також беру в Project Pen, тому що дуже часто забуваю за неї. Це відновлення. Серія Advanced Techniques від Avon. Ну, менше половини, звісно, я його використала. Користуюся дуже рідко і тільки на кінчики, бо якщо десь на волосся, то жирний дуже сильно волосся, тому так. Наступне тепер перейдемо, мабуть, до обличчя, бо зараз якраз для обличчя в мене прям тут завал. Так, перше, що я покажу, це тоніки. Ось такі в мене тоніки є. Їх дуже в мене багато відкритих. Так, це майже. А, і ще один. Ось 5 тоніків. Це дуже багато. Також за деякі я просто забула. І так, ось така чиста лінія з трояндовою водою. Така непогана водичка. Pure Skin від Oriflame. Це для проблемної шкіри обличчя також непогана водичка. Така тонік. Від Oriflame Love Nature це такий свіженький аромат чайного дерева і лайма. Такий хорошенький. В принципі, я не знаю, нічого воно такого особливо не робить, але більше для такого до очищення. Так, і від NU ось такий тонік, він дуже мені подобається. Він такий відчувається, що не з бюджетних, такий якісний склад відчувається, навіть просто, якщо ти склад не знаєш, просто при використанні. І дуже приємний аромат, тут написано з вітаміном С, дуже класно відчувається аромат апельсину. Просто неймовірний аромат. Так, ну і ось такий від Clear Skin, це матуючий, він дійсно матує обличчя, так доочищає, але він спиртовий. Ось так. 5 тоніків. Буду користуватися. Поставлю собі так, я вже вирішила, що поставлю в лоточок. Ось такий ось лоточок я собі обрала. Поставлю собі на видне місце, і щоб в мене було все під рукою, щоб я все бачила, що де треба використати. Так, потім очищення – це вмивання. Так, у мене тут також трішечки завал, тому що дуже багато взяла у використання. Так, це в мене ось такі засоби.
Так, в цій баночці це в мене перелитий засіб для вмивання ось з цієї лінійки Pure Skin. Тут в мене, в принципі, небагато залишилося, хороший засіб. Так, такий в цій баночці в мене перелитий гель від ось цієї серії Love Nature, але з ароматом абрикоса і персика. Так, це новенький, я ще його не відкривала, з алоє і ананасом, доволі таки непоганий ароматик. Гелі взагалі хороші, гарно очищують, все не сушить, все добре. Так, і гель трішечки в мене залишилося, мала закінчити його ще в сьомому місяці. І якось трішки <laughs> не закінчила, тому щоб воно в мене десь там не залежувалося, хочу її використати до кінця. Хоча піночка мені подобається, хороша. Також мені подобається гель-пілінг з цієї серії з огірком. Доктор Санта всі знають, це дуже бюджетна серія і дійсно хороша. Так, а з цієї лінійки, як в мене є тонік, також і, як воно називається, такий кремчик, крем-гель, я б сказала. Він отакого світло-зеленого кольору, такого салаткуватого, салатового. Ось. Має матувати, але якось він мені не дуже заходить, щось не дуже мені подобається він, але ну, треба використати. Ось такий кремчик. Дуже, який мені подобається крем від NU, це для зволоження. У мене, в принципі, тут і не так його багато і залишилось, вже і проблиски є. Такий хороший крем на зволоження. Так. Також денний крем, але він такий плотнуватий, тож можна використовувати його і як на ніч. 3 в одному, серія К, таких уже немає кремчиків. Це я ще брала як на розпродажу. Він в мене майже повний. Такий білий, звичайний кремчик. Непоганий, в принципі, у нього аромат. Тут цілих 100 мл. Тому <laughs> не знаю, скільки буде він у мене у використанні. У мене був іще начебто нічний крем, я його віддала мамі. Їй треба був кремчик, тому вже віддала їй. Так. І ось такий в мене кремчик для зони навколо очей. Гель іде на верхню повіку і кремчик іде на нижню повіку. Тут вже небагато залишилось, треба його вже добити. Але якось дуже довго він в мене йде.
Ось такий від NU. В принципі, кремчик непоганий, але вже якось, ну, не сильно тягнеться в мене до нього рука. Так, і ось такий крем сонцезахист. Ось я позначку собі поставила, скільки в мене тут його є. Треба користуватися. Так, і ще в мене кремчик. Геть трішечки тут в мене його лишилось, ось скільки позначка є. Для проблемної шкіри. Він мені не дуже подобається і можна ним користуватися тільки вдома, тому що після нанесення він потім скочується якось так. Навіть якщо нічого не наносити, там не сироватки, нічого, там просто сам по собі цей крем скочується такими якимось. Ось, і в мене дуже багато масочок. Ось така від Keo матуюча. Тут, в принципі, так, нормально вже покористувалася нею десь так. Три в одному, очищує гарно, така глиняна масочка хороша. Також від Keo це така маска, яка застигає, і потім її треба скочувати. Так, ну, я інколи просто скочую, а інколи просто беру, змиваю її. Така свіженька, прозора з гранатом. Так, наступне це маска плівка. Ось така. У мене був такий гель для вмивання, то він мені сподобався. І ось масочку взяла таку з чайним деревом, теж вона така свіженька, має бути тонізуюча. Ну, десь отак в мене її. Не, ну, десь так, да, десь так. Отак десь. Більше половини, одним словом. Треба користуватися, але я зрозуміла для себе, що маски, плівки — це не моє, воно мені не подобається. Очищаюча така маска плівка від Planet Spa. Така вона сіренька. Ось така від Planet Spa абсолютна гармонія. Вона дуже приємно пахне з брусницею, кедром. Ну, аромат просто дуже класний. Так. І ось така масочка, її десь, ну, половина, десь може навіть менше. Вона мені подобається з гранатом. Інколи навіть я забувала її змити, вона так як гель прозора йде. Нічого, в принципі, не робить, можливо, якесь зволоження. Ну, таке побалується, ну і аромат дуже класний. <clears throat> Так, і ще одна масочка. Це від Oriflame Love Nature із шоколадом. Це була така лімітка. Дуже приємний аромат шоколаду. Вона така більше як на зиму йде, в принципі. Ну, не знаю, як на літо. Ну, побачимо. У нас таке літо, що, можливо, і холодно може бути. Тому Подивимося. Так, і від Beauty Derm, ось така з бананом. Ой, мучила, мучила, ніяк не можу її домучити, тут менше половини. Вона живильна має бути, але чомусь в неї якісь така в складі є, якось мені пощіпує обличчя, тому воно якось мені не дуже, не дуже зайшло, не знаю. Покористуюся, як вийде. Так, і ще кремчик для депіляції буду використовувати на ніжках. Тут, в принципі, також небагато, десь половина залишилась. Треба користуватися, ну, шкода просто викинути, тому хай буде. Чиста лінія. Скраб очищуючий з абрикосовими кісточками, <laughs> всі його знають, він такий дійсно ядрений. Я подумала, що, можливо, я навіть буду і ніжки ним скрабувати, спробую, тому що раніше використовувала тільки на обличчя. Я майже рік назад його відкрила, але все ж якось думаю, ай, там в мене ще багато часу, і ось так він в мене залежався, тому скраб взагалі мені це подобається, але просто я <laughs> трішки за нього забула. Ось так. Такий скраб іще. Так, трішки так повернемо. Так, і ще два маленьких продукти. Це Love Nature, це така як бальзам-скраб. Він така гель із скрабуючими частинками, гарно пом'якшує губки. І ось такий засіб від Wand, від Oriflame. Воно йде отак, ай, воно вже туди приклеїлось в стікові. Надо якось так його видавити. Не знаю, можливо, буду руками його потім прибирати. Ну, там засобу ще так нормально приклеїлось, можливо, буду ватну <laughs> паличку брати. І це все ось. Ну, воно таке класне пом'якшення йде. В стікові воно відкручувалося. Також вже рік у мене в використанні, тому треба, думаю, закінчити вже цю маленьку баночку. Але засіб, в принципі, непоганий. Я його використовувала і як ну, доглядовий такий засіб навколо очей, і як базу під макіяж. Мені подобалося, тому класно було. Хороший засіб, такий живильний. Всього в мене тут 36 баночок. Я думаю, це якраз оптимальний нормальний варіант. Думаю, в кінці літа я покажу, які в мене Вийшли перший мій звіт, які в мене результати за ці півтора майже місяці, трошки більше. Думаю, вам буде цікаво, тому залишайтесь зі мною, чекайте відгуків і моїх результатів. Всім дякую, що залишаєтесь зі мною, коментуйте, що користувалися ви з цих даних засобів, подобаються вам взагалі такі відео на тему Project Pan чи ні. Пишіть, буде дуже цікаво почитати. Всім до нових зустрічей, пока-пока!